Це історія української революції 1917-1921 років, боротьби нашого народу за незалежність у ХХ столітті. Підписуйтесь на канал та ставте лайк, якщо вам подобається слухати цікаві історії України. Українська революція 1917-1921 років, частина перша. Народження Центральної Ради березня 1917 року видався в Києві незвичайно тривожним і водночас піднесеним. Сніг ще не зійшов з дахів старовинних кам'яниць і широких київських бульварів, але в повітрі відчувалося щось нове, ніби сама історія вирішила відкрити нову сторінку. Звістка про лютневу революцію в Петрограді, про повалення царя Миколи II долетіла до української столиці швидше, ніж можна було подумати. Газети розліталися з рук, а на вулицях, у кав'ярнях та університетських коридорах точилися нескінченні дискусії, що буде далі. Для українців ця новина мала особливий відтінок. Протягом століть їхня культура і мова переживали утиски, а будь-які прояви політичної самостійності душилися ще в зародку. І от тепер, коли імперія втратила свій центр, коли старий порядок звалився, перед очима відкривалася можливість крихка, але така бажана. У ті дні на чолі українського руху став професор Михайло Грушевський, знаний історик, що ще до революції мріяв про вільну Україну. Він щойно повернувся із заслання і одразу опинився в епіцентрі подій. Під його керівництвом у Києві була створена Центральна Рада, орган, який мав стати виразником прагнень українського народу. Це була не просто політична структура. Центральна Рада поєднала в собі різні сили – інтелігенцію студентів, представників селянських і робітничих організацій, військових. На засіданнях можна було почути гарячі промови, суперечки і навіть пісні. Люди приходили з надією, що тепер зможуть самі вирішувати власну долю. У квітні 1917 року в Києві відбувся Всеукраїнський національний конгрес, який зібрав понад 1000 делегатів з усіх куточків України. Атмосфера там була схожа на велике свято.
У переповненій залі Політехнічного інституту лунали слова про свободу, автономію, відродження української мови в школах і судах. Люди вперше за багато десятиліть відчули себе єдиним народом. На цьому конгресі Центральна Рада здобула величезний авторитет. Делегати обрали Грушевського головою, а серед його соратників були відомі діячі Володимир Винниченко, Симон Петлюра, Сергій Єфремов та інші. Кожен з них мав своє бачення майбутнього, але всіх єднало одне – прагнення дати Україні власний голос. Першим кроком нової влади стало проголошення першого універсалу у червні 1917 року. Цей документ заявив про право українського народу на самоврядування. Він не відривав Україну від Росії, але стверджував, що ми маємо право керувати своїм життям самостійно. Ці слова викликали величезний ентузіазм. У Києві на Софійському майдані зібрався велелюдний мітинг, люди плакали від радості, обіймали одне одного і співали «Ще не вмерла Україна». Однак шлях був непростим. Тимчасовий уряд у Петрограді, який прийшов на зміну царю, не поспішав визнавати українські прагнення. Вони погоджувалися на культурні поступки, але політичну автономію вважали загрозою для єдності держави. Центральна Рада змушена була балансувати між бажанням людей і обережністю у стосунках із Петербургом. Попри це, рух набирав сили. У селах і містах почали створювати українські комітети, формувалися перші військові частини з українських солдатів, які відмовлялися підпорядковуватися російському командуванню. Особливо емоційними були збори селян. Вони чекали не лише національної свободи, але й розподілу землі, яка досі належала поміщикам. У серпні 1917 року Центральна Рада проголосила другий універсал, який став компромісом із тимчасовим урядом. Українська влада погоджувалася відкласти проголошення автономії до скликання всеросійських установчих зборів, а натомість уряд визнав існування Центральної Ради і обіцяв українізувати адміністрацію, але цей крок сприйняли неоднозначно. Для багатьох українців це виглядало як поступка, як відмова від рішучих дій. Ситуація ускладнилася восени 1917 року, коли в Росії спалахнула жовтнева революція і більшовики захопили владу. У Києві відразу відчули подих бурі. До міста доходили чутки про бої, про нові гасла, про обіцянки більшовиків поділити землю і дати мир.
У цих обставинах Центральна Рада вирішила діяти сміливіше. У листопаді було проголошено третій універсал, який створював Українську Народну Республіку УНР. Це ще не була повна незалежність, але документ заявив про автономну державу в межах федерації з Росією. Перше з часів Гетьманщини українці отримали власну державу, хай і крихку. Вулиці Києва знову вибухнули радістю. Газети писали про народження нового життя, у церквах лунали молебні. Проте разом з тим приходило розуміння, що справжні випробування лише починаються. Центральна Рада мала перед собою величезні завдання: створення власної адміністрації, організація армії, запровадження української мови у школах, університетах і судах. І водночас боротьба з хаосом, що панував у всій колишній імперії. Більшовики вже кидали виклик, заявляючи, що справжня влада має належати радам робітничих і солдатських депутатів, а не буржуазним націоналістам. Так почалася нова епоха, в якій кожен день міг змінити долю цілої країни. Українська революція вирушала у свій довгий і тернистий шлях, повний надії, боротьби і втрат. Українська революція 1917-1921 років, частина друга. Проголошення незалежності і перша війна з більшовиками, листопадові та грудневі дні 1917 року в Києві були сповнені тривоги. Місто жило на зламі епох. Ще вчора люди раділи проголошенню Української Народної Республіки, а сьогодні вже лунали постріли на вулицях, і не кожен розумів, хто з ким воює. Повалення тимчасового уряду в Петрограді і прихід до влади більшовиків створили нову реальність. Центральна Рада намагалася залишитися осторонь від їхніх закликів до всесвітньої пролетарської революції. Грушевський і його соратники говорили: Україна має власний шлях. Проте більшовики не збиралися миритися з такою позицією. Початок конфлікту. Вже у грудні 1917-го в Харкові більшовицькі сили організували свій всеукраїнський з'їзд рад, де проголосили створення радянської влади в Україні. Вони заявили, що Центральна Рада буржуазна і контрреволюційна, а справжній уряд має бути лише під червоним прапором. Таким чином, на українській землі постали дві влади, кожна з яких вважала себе легітимною.
В Києві атмосфера ставала все напруженішою. Газети виходили із суперечливими заголовками. Одні кликали підтримати Центральну Раду, інші – більшовиків. На вулицях можна було зустріти солдатів із жовто-блакитними стрічками на кашкетах і тих, хто носив червоні. Люди боялися, що ось-ось розпочнеться кривава сутичка. Так і сталося. У січні 1918 року більшовицькі війська під командуванням Муравйова рушили на Київ. Вони вже захопили Харків, Полтаву, Катеринослав і тепер стояли майже під столицею. Бій під Крутами. Саме тоді сталася одна з найтрагічніших і водночас найгероїчніших сторінок української революції – бій під Крутами. Коли більшовики насувалися, Центральна Рада мала дуже мало боєздатних військ. Українська армія тільки формувалася, більшість солдатів ще вагалися, кому служити. Тоді на заклик захищати столицю відгукнулися студенти та юнаки з Київського університету і гімназій. Разом їх було близько 400. 29 січня 1918 року вони зайняли оборону біля станції Крути на Чернігівщині. Їм протистояло кількатисячне більшовицьке військо з артилерією. Бій тривав кілька годин. Студенти трималися до останнього, виграючи дорогоцінний час для Києва. Багато з них загинуло, частину потрапили в полон і були розстріляні. Звістка про Крути сколихнула всю Україну. Для одних це була трагедія, для інших – символ жертовності і любові до батьківщини. У пам'яті народу ця подія залишилася як українські Фермопіли. Київ під більшовиками. Попри героїзм молоді, більшовики таки увійшли до Києва. Почалися криваві розправи. Армія Муравйова влаштовувала масові страти, розстрілювали офіцерів, студентів, навіть випадкових перехожих. Вулиці були усіяні трупами. Київ'яни ще довго згадували ці червоні дні, коли місто потопало в страху. Центральна Рада змушена була відступити до Житомира. Але навіть у цій тяжкій ситуації українські лідери не втратили віри. Вони розуміли, якщо зараз не заявити про повну незалежність, то Україна просто зникне. Четвертий універсал 22 січня 1918 року у Житомирі Центральна Рада проголосила четвертий універсал, яким Українська Народна Республіка ставала незалежною самостійною державою. Це було історичне рішення.
Вперше за кілька століть українці відкрито заявили: ми самі будемо господарями на своїй землі. Універсал обіцяв селянам землю без викупу, закликав створювати власне військо, розбудовувати державні інститути. Новина про незалежність рознеслася по селах і містах зі швидкістю блискавки. Селяни святкували, співали пісень, сподіваючись, що тепер їхні мрії здійсняться. Але разом із радістю приходила й гірка реальність. На Україну сунула війна, і молода держава була надто слабкою, аби вистояти самотужки. Пошук союзників. Розуміючи це, керівники УНР почали шукати підтримки за кордоном. Вони відправили делегацію на переговори до Бреста, де центральні держави, Німеччина та Австро-Угорщина, вели мирні перемовини з більшовицькою Росією. Українська делегація прибула туди з єдиною метою домогтися міжнародного визнання, і їм це вдалося. У лютому 1918 року був підписаний Брестський мирний договір, за яким Німеччина та Австро-Угорщина визнавали незалежність Української Народної Республіки і обіцяли військову допомогу в обмін на постачання продовольства. Це була величезна дипломатична перемога. Україна вперше стала суб'єктом міжнародної політики. І невдовзі німецькі та австрійські війська разом з українцями витіснили більшовиків із Києва. Повернення до столиці. У березні 1918 року Центральна Рада урочисто повернулася до Києва. Місто зустрічало українських діячів з квітами і хоругвами. Здавалося, мрія про власну державу справджується. Проте радості вистачило ненадовго. Селяни почали нарікати, що обіцяної землі вони досі не отримали. Робітники вимагали кращих умов праці, а союзники, німці та австрійці, вели себе як господарі, забираючи зерно і харчі. Народ швидко розчаровувався. Центральна Рада намагалася ухвалювати нові закони, відкрити українські школи, університет, видавати книжки рідною мовою. Але часу не вистачало. Над країною вже нависали нові загрози. Українська революція 1917-1921 років, частина третя. Влада гетьмана Скоропадського та доба Директорії після повернення Центральної Ради до Києва в березні.
1918 року здавалося, що Українська Народна Республіка нарешті встала на ноги. Університети почали відкривати україномовні кафедри, у містах і селах створювалися школи, видавалися книжки рідною мовою. Люди співали пісень і вірили, що час поневолення закінчився. Але під усіма цими добрими новинами крилася глибока криза, проблеми Центральної Ради. Насамперед селяни були незадоволені тим, що обіцяна земля так і не перейшла до них. Центральна Рада ухвалювала закони, але вони часто залишалися на папері. Водночас союзники Німеччина та Австро-Угорщина вимагали постачання зерна, адже їхні країни виснажила війна. Українські селяни, бачачи, як озброєні німецькі солдати вилучають хліб, відчували себе ошуканими. Невдоволення швидко зростало, робітники теж страйкували, вони чекали на соціальні реформи, а натомість отримали лише нові податки. Центральна Рада все більше виглядала слабкою і неспроможною керувати державою. Німецьке командування почало шукати нову фігуру, яка могла б навести порядок. І така людина знайшлася. Переворот та прихід Скоропадського 29 квітня 1918 року за підтримки німецьких військ у Києві відбувся державний переворот. Центральну Раду розпустили, а замість неї владу отримав генерал Павло Скоропадський, який проголосив себе гетьманом всієї України. Так постала українська держава, інша форма правління, ніж УНР. Скоропадський відновив козацький титул гетьмана, намагаючись опертися на історичні традиції. Його влада була авторитарною. Він зосередив у своїх руках і уряд, і військо, і адміністрацію. Політика гетьманату. Скоропадський насамперед прагнув стабільності. Він розумів, що німецька армія – це головна опора його влади, тому погоджувався на їхні умови щодо продовольства. Селяни були змушені здавати зерно, що ще більше їх озлоблювало. З іншого боку, гетьман багато зробив для розвитку культури і освіти. Саме за його правління було засновано Українську академію наук, відкрито нові університети, бібліотеки, архіви. В адміністрації почали працювати освічені українські чиновники. Економіка теж частково стабілізувалася, відновлювався транспорт, банки, підприємства. Проте цей порядок тримався на багнетах німців, а не на довірі народу. Опір гетьману.
Проти Скоропадського швидко виступили різні сили. Селяни піднімали повстання, бо хотіли землю, яку їм не давали. Соціалістичні партії, есери, соціал-демократи вважали гетьманат контрреволюційним режимом. Навіть частина колишніх діячів Центральної Ради об'єдналася у підпільні гуртки. Коли восени 1918 року Німеччина програла Першу світову війну і її війська почали відступати, влада Скоропадського похитнулася. Він вже не мав зовнішньої підтримки. Тоді проти нього виступила Директорія, новий орган, створений Володимиром Винниченком, Симоном Петлюрою та іншими діячами. Повалення гетьманату. У листопаді 1918 року по всій Україні почалися антигетьманські повстання. Селяни палили маєтки, виганяли німецькі гарнізони, атакували урядові установи. В армію Директорії вступали тисячі добровольців. У грудні війська Директорії наблизилися до Києва. Скоропадський зрозумів, що триматися більше немає сил. Він зрікся влади і виїхав за кордон. 14 грудня 1918 року Директорія урочисто в'їхала до Києва і відновила Українську Народну Республіку. На вулицях люди знову співали «Ще не вмерла Україна», здавалося, що мрія оживає. Але попереду чекали нові випробування. Влада Директорії спершу. Директорія мала величезну підтримку. Всі вітали Петлюру та Винниченка як визволителів. Проте керувати країною було вкрай складно. Скрізь панував хаос, залізниці розбиті, економіка зруйнована, більшовицькі війська знову збиралися наступати зі сходу. У містах бракувало хліба, а в селах – порядку. Винниченко прагнув проводити соціалістичні реформи, роздати землю селянам, націоналізувати підприємства. Петлюра більше дбав про військо і порядок. Між ними виникали суперечки, і це послаблювало владу. Наступ більшовиків. На початку 1919 року Червона армія знову рушила на Україну. Вона захоплювала місто за містом – Харків, Катеринослав, Полтаву. Київ опинився під загрозою. Директорія намагалася обороняти столицю, але армія була слабкою і недисциплінованою. Багато селянських повстанців не бажали підкорятися наказам, часто розходилися по домівках. У лютому 1919 року більшовики вдруге зайняли Київ. Директорія відступила на захід. Знову почалася трагічна доба поневірянь і виснажливих походів, народні повстання.
У цей час Україна була роздерта між десятками сил. Окрім більшовиків і Директорії, діяли численні повстанські загони. Найвідомішим став рух Нестора Махна на півдні України. Його махновці боролися і проти білих, і проти червоних, і навіть проти Директорії, проголошуючи анархістські ідеї вільних рад. Селяни підтримували Махна, бо він давав їм землю і свободу від панів. Проте ця анархія ще більше розхитувала становище Української Народної Республіки. Українська революція 1917-1921 років, частина четверта. Війна на три фронти і союз з Польщею. Боротьба на кілька фронтів 1919 року став найважчим у добі революції. Українська Народна Республіка, відроджена Директорією, опинилася у смертельному кільці ворогів. Зі сходу наступала Червона армія, яка вважала Україну частиною радянської Росії. З півдня йшли війська білогвардійського генерала Денікіна, що прагнув відновити єдину і неподільну Росію. З заходу дедалі сильніше тиснула Польща, котра мріяла повернути Галичину та Волинь. УНР стояла в центрі цих подій, не маючи ані достатньої армії, ані ресурсів, ані союзників. Третя втрата Києва. На початку 1919 року більшовики втретє зайняли Київ. Петлюра з урядом Директорії відступив спершу на Вінниччину, а потім далі на захід. Українське військо розпорошувалося. Частина переходила до червоних, частина до білих, інші ставали повстанцями. Більшовики встановлювали радянську владу, але вона сприймалася селянами вороже. Примусова продрозкладка, коли відбирали хліб і худобу, породжувала нові повстання. Іноді на боці УНР опинялися цілі села, які відмовлялися підкорятися Москві. Війна з денікінцями влітку 1919 року на Україну обрушилася ще одна сила – білогвардійська армія генерала Антона Денікіна. Спершу він боровся проти більшовиків і здавалося, що може виникнути союз із Петлюрою, але Денікін категорично не визнавав української незалежності. Для нього Київ, Одеса і Харків були лише південно-російськими містами. Коли денікінці рушили на Київ, українське військо змушене було відступати. Восени 1919 року Київ опинився під їхнім контролем. Для УНР настала майже катастрофа. Директорія втратила столицю, а армія розсипалася на окремі загони.
Об'єднання з Галичиною. Єдиним промінчиком надії стало об'єднання з Західноукраїнською Народною Республікою. 22 січня 1919 року в Києві на Софійській площі урочисто проголосили Акт Злуки. Українську Народну Республіку та Західноукраїнську Народну Республіку стають єдиною державою. Насправді ж це об'єднання було радше символічним. Західні українці мали власну армію – Українську Галицьку армію, УГА, яка воювала проти поляків за Галичину. Коли поляки здобули перевагу, УГА змушена була відступити на схід і приєднатися до війська УНР. Деякий час це давало надію, що об'єднані сили зможуть змінити хід подій, але епідемія тифу та брак зброї спустошували війська. Перший зимовий похід. У листопаді 1919 року УНР опинилася майже без території, але Петлюра не здався. Частина армії вирушила в так званий перший зимовий похід, відчайдушний рейд тилами більшовиків і денікінців. Українські загони проходили сотні кілометрів, атакували залоги ворога, піднімали повстання. Цей похід став легендою української армії, доказом того, що навіть без держави та столиці боротьба триває. Союз із Польщею. У безнадійній ситуації Петлюра шукав союзників. Європа була втомлена від війни, великі держави не хотіли втручатися. Тоді він звернувся до Польщі. Для багатьох українців це було болюче рішення. Ще вчора поляки відбирали у нас Галичину, а тепер ставали союзниками. Але Петлюра розумів: без зовнішньої підтримки Української Народної Республіки не втримається. У квітні 1920 року було укладено Варшавський договір. Петлюра визнав Галичину за Польщею, натомість Польща визнавала Українську Народну Республіку і погоджувалась разом воювати проти більшовиків. Київська операція. У травні 1920 року польські та українські війська почали наступ на більшовиків і швидко здобули Київ. Місто знову прикрасили синьо-жовті прапори. Люди зустрічали військо як визволителів, бо були втомлені від більшовицького терору. Проте радість тривала недовго. Червона армія зібрала сили і вже в червні перейшла в контрнаступ. Польські війська відступили, а українська армія знову залишила Київ. Радянсько-польська війна. Влітку 1920 року більшовики дійшли аж до Варшави. Здавалося, що Польща впаде, але в серпні польська армія під керівництвом Юзефа Пілсудського завдала червоним нищівної поразки в битві під Варшавою.
Цю подію назвали дивом на Віслі. Для України це було подвійне відчуття. Поразка більшовиків давала шанс, але поляки не поспішали відновлювати українську незалежність. Останні бої українська армія ще раз спробувала самотужки боротися. Восени 1920 року вона здійснила другий зимовий похід, але сили були надто нерівні. Багато вояків загинули або потрапили в полон. 17 березня 1921 року було підписано Ризький мирний договір між Польщею та Радянською Росією. За ним територія України була поділена, Галичина залишалася у складі Польщі, а Наддніпрянська Україна визнавалася частиною радянської держави. Для УНР це означало фактичний кінець.